Всім доброго здоров'я! Пропоную відеоконсультацію для батьків «Будьмо шляхетними». Шановні батьки, ми, як дорослі, маємо велику відповідальність за всі уроки, які діти отримують у житті. А чи замислювалися ви, як виховати та розвинути у дитини почуття гідних людських якостей або як виховати шляхетну людину? За словами Омара Хаяма, благородство і підлість, відвага і страх – все з народження закладено в наших тілах. Ми такі, якими Господь нас створив, і в нашій волі проявляти світлу чи темну сторону. Отже, пропоную поговорити про світлу сторону, як бути гарним прикладом шляхетності для нашої дитини. Почнемо з поваги до інших і самих себе, тобто будьте мудрими та уважними, коли ви обговорюєте інших дітей та дорослих. Поважайте себе й дитину. Буде дитина наслідувати ваш приклад. Наступне. Розмовляйте з дитиною спокійно, слухайте дитину, не перебиваючи її, і привчайте дитину слідувати цим правилам. Будьте оптимістами, це придасть вашій дитині впевненість, адже з найскладнішої ситуації є вихід. Пам'ятайте про це. Навчіть дитину цінувати здоров'я, адже здорова людина – щаслива людина. Вчіть тримати гнів під контролем. Навчіться швидко опановувати себе простими дихальними вправами. І ваша дитина вже буде мати цінний досвід. Пам'ятайте, чемність та добра поведінка – це річ, яка ушляхетнюється через довге і щоденне життя. Адже виховуючи дітей за власним прикладом, це найпростіший, найефективніший спосіб виховати шляхетну людину.